Кошенята, попліткуємо, говоримо про БАРСЬКИХ І ALEKSEEV в Юрмалі. БРЕЖНЄВА вже не Віра. DARISHA. ЛЕСЯ НІКІТЮК нудота, БУТКЕВИЧ І БІЛИК. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми розпочнемо з Макса БАРСЬКИХ та зі співака ALEKSEEV. Чому? Подивіться самі.
Uh, we were preparing the big show that was happening in Kiev last December.
The concert will be translated uh, more than ten countries.
Ви все вірно зрозуміли, Макс БАРСЬКИХ та ALEKSEEV в Юрмалі розмовляли в публічному просторі виключно англійською, а не російською мовою. І в мене насправді до цього двояке ставлення. З одного боку, це дуже показовий кейс, що окрім російської <laughs> є ще мови, які об'єднують різні народи, але при цьому, ну, як об'єднують? Об'єднують з точки зору комунікації. Давайте будемо коректно висловлюватися, як воно і є, по суті. При цьому. Але ж все одно за кадром ви розмовляєте російською. Я не знаю. Ем... Знаєте, хлопці, найголовніше, щоб ви не здали свою позицію, щоб ви залишалися стійкими. Якщо ви вже пропагуєте українську мову, якщо ви це підтримуєте усіма руками за, будь ласка, тримайтесь цієї лінії, а не через півроку, рік-два ви будете відкатуватись назад, типу ен кей, яка сказала ще в двадцять другому році: я ні за що ніколи не буду свої старі пісні співати російською. Тут хіряк, двадцять четвертий рік, а вона вже співає російською. Оце, мабуть, найголовніше, тому в мене й такі двоякі відчуття склалися. Але в цілому молодці, щось новеньке, про це гучно поговорили в ЗМІ, про це гучно заявили наші артисти. Що ви думаєте про цю ситуацію? Будь ласка, поділіться в коментарях. А ми йдемо далі. А далі у нас мова піде про е, Віру Брежнєву. Пам'ятаєте, коли вона змінила свій бренд Віра БРЕЖНЄВА просто на Віра, їй теж чимало прилітало. Типу, в українській мові немає слова Віра, ну це правда, імені такого, а є Віра. І ось, абсолютно неочікувано, пише мені кошеня. Привіт, не знаю, чи пригодиться тобі ця новина для блогу, але Віра БРЕЖНЄВА змінила псевдонім з Віра на Віра. У коментарях їй дуже багато про це писали, мабуть, прислухалась. У Spotify створена нова картка з іменем Віра, а з картки Віра всі пісні прибрали, плюс в Інсті та Тіктоці на звуках теж змінився псевдонім. От дивіться, Приклад Брежнєвої в чому? Вона небагатослівить, вона не намагається зробити зі своєї українізації якийсь інфопривід, зробити сторітелінг, що про це писали, говорили. В основному все, про що пишуть в контексті Брежнєвої в інформаційному просторі, це виключно ініціатива ЗМІ і дуже рідко що виходить від самої артистки. І мені подобається такий підхід, поясню чому. Тому що в даному контексті я не бачу лицемірства. БРЕЖНЄВА не намагається сподобатись, БРЕЖНЄВА не намагається нічого доводити. Вона дослухалась, почула, що Віра не ок, вона взяла і змінила свій псевдонім. Хоча це юридично досить складна історія. Але вона зробила це. І вона про це не анонсує ніде направо і наліво, принаймні в момент зйомки даного відео, яке я зараз знімаю для вас. Коротше, Віро, молодець, я тут можу тільки підтримати і сказати дякую, що ти не робиш з цього хайп, ти з цього не робиш шоу, а просто своїм власним прикладом доводиш, як воно бути абсолютно щиро зі своєю країною. Тому що, ну, давайте бути об'єктивними, БРЕЖНЄВА втратила величезний ринок, аудиторію, вона заробляла мільйони в Ерефії. В Україні вона нічого зараз не заробляє, але її це не спинило. Тому, Віро, дякую, молодець, і теж, що ви про це думаєте, давайте подискутуємо. Далі у нас мова піде про співачку DARISHA. Даріна Красновецька. Вам вона більше відома як співачка та сама артистка, яка співає ту саму композицію під Вінницьким дощем. Так ось, вона запросила мене на свій сольний концерт. Я отримав посилку на Новій пошті. По нашій з вами добрій традиції я роблю розпаковку прямо, <laughs> прямо під час запису наших випусків. Тож давайте подивимось, що нам прислали. Я знаю, що блогери, отримавши пакунок від Даріші, викладали в себе сторіс, але я принципово не дивився, що там, аби був ось цей ефект сюрпризу. Так, що тут у нас? DARISHA інтро під Вінницьким дощем. А, так, окей. Так, дивіться, коробка. Пакунок. Пакунок гарний. Як це там правильно роблять б'юті-блогери, господи, якось ручку тримають позаду. Коротше, ось надпис, ось. Апа, опа, опа, опа. Щоб фокус був, тому я прям <laughs> ховаю своє обличчя. Коротше, ось дивіться, така історія. Ага, дивіться. Тут у нас написано: Під Вінницьким дощем аромадифузор має аутентичний нішевий аромат Вінницького дощу. Запах розроблений згідно відчуттів виконавиці пісні «Під Вінницьким дощем» співачки DARISHA. Свіжість лимон, кардамон, фіалка, мімоза, троянда, боби тонка. А, значить, сфера застосування: ароматизація приміщень, квартир, будинків, офісів. Наповнює повітря приємним ароматом та маскує неприємні запахи. Ага. Слухайте, я зрозумів. Вау. Ну, це приємно насправді. Оригінальний подарунок, запрошення. Запрошення на концерт, такого я ще не отримував від наших артистів. Давайте подивимось. Так, дивимось. Значить, тут у нас є... Ага, ось так це виглядає. І з підписом Богдан. Завдяки тобі я змогла наблизитись до цього особливого дня. Мій перший сольний концерт – це не лише моя мрія, а й наша спільна перемога. Твоя підтримка була для мене незмінною, і я не можу висловити, наскільки я вдячна за твою віру в мене. Мій перший сольний концерт – важливий крок у моєму творчому житті. І я хочу розділити його з тобою. Ти є частиною цього успіху, і я безмежно вдячна тобі за все. До зустрічі на концерті, дуже чекаю. Хм. Юла Компані. Персоналізоване запрошення – це дуже круто. Я можу лише тут похвалити і підтримати Юлу та саму артистку, тому що це дуже правильний підхід, дуже правильний підхід, коли запрошують публічних людей медійних з персоналізованими запрошеннями. Це говорить про те, що у команди є креатив, і команда до цього ставиться так, на повному серйозі. Отже, ось у нас упаковочка. Слухайте, подобається мені взагалі формат розпаковок, якщо чесно. Так. О, DARISHA інтро, дивіться. Це така limited edition. Edition, боже, сказав як <laughs> Edition. Limited edition. Так, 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 так. Фокусуйся! Справді дуже гарно. Ось такі запрошення. А, дуже вдячний, Юла. Неочікувано, дуже креативно підійшли до запрошення на сольний концерт вашої артистки. Це, це круто. З точки зору, ну, знаєте, як мінімум професійності і того, що Команді артиста не байдуже, як побудовувати комунікацію з іншими людьми. Тому беріть приклад, артисти, наголошую ще раз. Буду на концерті, залюбки послухаю і поділюся своїми враженнями в інстаграмі. До речі, підписуйтесь, а також нашу телеграм-спільноту. В телеграмі я викладу виступи співачки з її сольного концерту залюбки. А ви долучайтесь, телеграм-спільнота, посилання в описі, в закріплене. Сьогодні телеграм – невід'ємна частина нашого пліткового життя, тому усіх запрошую. І тепер <laughs> ЛЕСЯ НІКІТЮК нудота. Як завжди, веде активне інстаграм-життя, викладаючи там свої сторіки. На цей раз вона пише: після багатогодинних зйомок, які я дуже люблю, скажу вам чесно, наступного дня я просто хожу цілий день в трулях, в трулях, в трулях, коротше, в труселях. Їм, дивлюся контент і ні з ким не спілкуюсь. Мене ніхто не чіпає, всі знають, що краще цього не робити. Коть, я розкрию маленький секрет. Так роблять абсолютно усі медійні люди а, після складного знімального процесу. Знаєте, у чому феномен Лесі Нікітюк? На початку своєї кар'єри вона була набагато цікавішою та більш наповненою, і їй було що сказати, показати своєму глядачеві, аніж те, що ми маємо зараз. Гламуризовану картинку, вилизаний інстаграм і на цьому все. ЛЕСЯ НІКІТЮК за роки своєї кар'єри втратила автентичність. Вона перестала бути людиною з народу. Вона стала лялею, кралею з гламурних обкладинок, бо вона про це мріяла усе своє життя, в силу своїх комплексів та невпевненості. І от те, що бачу сьогодні, особисто я, як глядач, мене це розчаровує, тому що Леся втратила шарм. За Лесею більше нічого немає, окрім дорогих автівок, не знаю, там, красивих фото. Що думаєте ви про це? Давайте поспілкуємось в коментарях. Ну і на завершення, я не знаю, наскільки цей інсайт відомий широкому загалу. Є така панянка Анна Буткевич, вона донька того самого чолов'яги, який створив потужну мережу А Т Б. Так от, Буткевич, це ще було до повномасштабного вторгнення, у свій час хотіла подати до суду на Ірину Білик за те, що у Ірини Білик була концертна програма без гриму. А Буткевич знімала там якесь а-ля ютуб-шоу, брала якісь інтерв'ю з, зі схожою назвою. Тому не дивно, що ми зустрічаємо. <laughs> Тому не дивно, що ми зустрічаємо Буткевич виключно в А Т Б, на дорогих люксових віллах та безпосередньо в Юрмалі у Лайми.
БУТКЕВИЧ ніколи не була, не є і не стане артисткою. Але знаєте, це феномен, тому що ніби й голос в неї є, який не який, але є. А, ну, тембр, принаймні, давайте так. Зовнішність в неї чудова, характер в неї такий хабалістий, немає харизми, немає нічого. І вона от не викликає оцього відчуття бажання включити, переслуховувати її знову і знову. Справа в репертуарі, справа в позиціонуванні. І Аню, я хочу до тебе звернутися, Аню БУТКЕВИЧ. Це не для того, аби тебе якось зачепити, задіти. Можливо, ти якось в ретроспективі зі сторони подивишся, тому що той контент і та подача, візуалізація, яка в тебе є, за скільки років не дала тобі бажаної слави, визнання і не дасть. Тому що тебе оточують люди, які просто з тебе доять бабки. Від твоєї команди, піарників, авторів пісень, ті, хто тобі знімають кліпи, тебе просто доять, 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 тому що розуміють, що там кладізь, там дуже багато грошей. І це можна юзати, а ніхто ж не відмовиться від грошенят, від купюри. Артистка, яка мріє стати артисткою, стала в нашій сфері, в цеху для більшості персонажів, які працюють в шоу-бізнесі, просто банкоматом. Така ось доля обурюватися Тіні Кароль, Іри БІЛИК, на кого вона там тільки не збиралась подавати до суду. Треба трішки задуматись, хто тебе оточує, і відкрити очі, побачити реальну картину, а не жити в своїх фантазіях. Ну ось так, друзі, мої враження, маю на це право. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а що я? Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!